двадцять перше січня. Неділя. Під час негоди. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Євреям два сімнадцять. Прямо по курсу англійського судна «Аріель» насувалася гроза. Команда корабля попросила всіх пасажирів спуститися в безпечне місце на нижніх палубах. Однак один із пасажирів підійшов до капітана і звернувся до нього з дивним проханням. Він хотів, щоб його прив'язали до щогли на верхній палубі. Капітан здивовано подивився на цього чоловіка невеликого зросту з обвітреним обличчям. Урешті-решт, члени команди виконали його прохання. Корабель тим часом увійшов до самого центру шторму. Протягом чотирьох годин вітер запекло ганяв хвилі навколо судна, а цей пасажир стояв на палубі в повному заціпенінні та безпорадності. Він знав, що йому буде дуже страшно. Він також знав, що без закріплень він не зміг би встояти на палубі і кількох хвилин. Проте, як він говорив пізніше, йому дуже хотілося побачити шторм, відчути шторм, дозволити шторму обрушитися на нього до такої міри, щоб він міг злитися з ним і стати його частиною. Саме тому він попросив прив'язати його до щогли. Після всього пережитого цей пасажир, відомий художник Джозеф Маллорд Уільям Тернер, вирушив до своєї майстерні і намалював знамениту картину, що вражала єдністю окремих елементів. Вона стала одним з найбільших шедеврів художника. Тільки після того, як художник відчув на собі всю силу шторму, він зміг до кінця усвідомити його шаленство. Він намалював цей шедевр, бо особисто пережив лютість вітру, силу проливного дощу, струси корабля, солоні бризки хвиль та оглушливі удари грому в темряві ночі. Перед тим, як викупити нас, Ісусові необхідно було пройти через усе те, через що проходимо ми, адже тільки у такий спосіб він міг стати досконалим Спасителем. Йому також необхідно було пройти через лють бурі. Він мав відчути на собі всі труднощі, котрими сповнене наше життя. Необхідно було, щоб усі життєві страждання змучили його й усе життєве горе пронизало його серце. Якщо ви почуваєтеся самотніми, Ісус розуміє вас, адже йому також було самотньо, коли його народ відкинув його. Вас хтось зрадив? Ви ображені? Вам боляче? Ісусові було боляче, коли один з його кращих друзів зрадив його.
Ваше тіло мучить нестерпний біль. Його мучив нестерпний біль, коли він висів на хресті. Ви зустрічаєтеся зі спокусами, котрі, як вам здається, готові подолати вас. Ісус пройшов через жорстокі спокуси сатани. Однак, незважаючи на все це, Він залишився вірним. Він розуміє вас. Ми можемо приходити до Нього з усім своїм смутком, розчаруванням, болем, спокусами. Він зміцнить вас і дарує вам перемогу, подібно до тієї, котру отримав сам. У вас є співчутливий Спаситель, який розуміє вас, який завжди готовий прийти вам на допомогу і дати силу для подолання найскладніших життєвих труднощів.